Не такий вже і звичайний предмет голка. Прикмети наділяють її магічними властивостями. Голкою можна захиститися, навести порчу, передбачити майбутнє. Здавна голки надзвичайно цінувалися, можливо, саме тому вихід їх із ладу сприймався як нещастя. І сьогодні, коли голки коштують дешево і купити їх давно перестало бути проблемою, подібні побоювання і сприйняття несправних голок як нехорошого знаку все ж залишаються у нашій пам'яті.
Здавна у народній культурі голка була символом працьовитості. Недаремно народне прислів'я каже: голкою і бороною село стоїть. В народі вірять, що голка з одного боку є символом провідництва, куди голка, туди й нитка, а з іншого боку голка є символом недоброго, гострого слова. Багато негативних конотацій, пов'язаних із голкою, напевно, що через гостру кінцівку. Наприклад, в народі кажуть голки заганяти. В давнину казали, не можна голки без нитки позичати, бо не буде прядиво родити.
Про цілісну структурність, тобто воно буде, але погане. Тобто, ну, коли щось без чогось, загалом, ну, стараються позичати щось ціле, а не половинку. І, відповідно, тоді енергетично структура збалансована, і тоді гармонійно буде все, куди я привнесу ці частинки.
Знову ж таки наголошую на тому, що не придавайте простим, елементарним побутовим речам якогось великого значення. От сьогодні тема про голку. Ну що голку? Голку, якщо ти нормальна господиня чи господар, ти маєш мати 10 голок в своїй шухляді в хаті. А то, каже, була колись голка на вулицю одна, і позичали, і каже, треба позичати з ниткою, бо там буде нещастя, там ще щось придумували. Кожна нормальна господиня має мати вдома голку, нитку, аспірин, піктусін і Біблію обов'язково.
Кажуть, що коли голка лежить кінцем до тебе, то її не можна брати. Але якщо тако трошки обійшов зі сторони, то вже тако бери і користуйся.
Люди, та в мене в шухляді тих голок море. Беру як хочу. І отже, Богу дякую, 38 років і ще буду брати, скільки Бог мені назначить. Менше вірте в ті, би сказати, такі бабські байки. Бабські байки, які не ведуть вас до спасіння, а ведуть на погибель. Прямо дорогою широкою до чорта в гості.
В давнину казали, не давай голки без нитки, бо буде безгрошів'я.
Ще раз кажу, не будете працювати, то не будете грошей повік мати.
Через те, що людина, яка працює, вона щось таке, як написано в Святому Писанні. Чоловік, який сіє, то буде і жати. Так само людина, яка працює, буде мати. Голку з практичної точки зору зберігати з ниткою для того, щоб навіть знайти її, чи вона десь там випала, чи десь вона лежить, її так не дуже помітиш, а ще старші люди, тим більше зберігати голочку з ниткою, бажано ниточку собі в катушечку запхати. З практичної точки зору треба було, достали, пошили, зробили, все.
В давнину вірили, якщо ненароком при шитті незаміжня дівчина вколе пальця голкою, це хороший знак, невдовзі вийде заміж.
Ну, проникнення, ну що ти тут із пісні слов не вибросиш? <laughs>
Я вже бачу, як після тої передачі всі незаміжні дівки почали шукати голки, колоти пальці.
Я знаю таких дівок і дівчаток, які кололи пальці свої до 70 років, так і замуж не вийшли, бо мали мухи в носі. Вона, от щось себе там вдавала, ось то я, ось то я, так і дівою осталася. Більше будьте людьми через те, що зараз? В ковбасі м'яса майже нема, в шоколаді какао не сиплять, там людям скоро не лишиться людей. Вони вірять в забобони, в голки, в нитки, в шнурки, в коти. В Бога вірте, будьте людьми і будете мати і суджених, і долю гарну, і дітей толкових, і все у вас буде люкс.
В народі казали, якщо ж вколе пальця при шитті випадково заміжня дівчина, то це означає, що усі думки її коханого тільки про неї.
Це коли я якимось чином пошкоджую себе, мені загалом треба якось цю історію прикрасити. Ну, тобто мені з одного боку боляче, а з другого боку мені би було приємно, якби за цей час я приєднувалась якось, отримувала підтримку від близької мені людини. Тобто, ну, наприклад, від партнера.
На Новий рік спеціально сідали шити, щоб поворожити.
Написано в старому заповіті Мойсеєм, якщо ти будеш ворожити, чи будеш звертатися до ворожбитів, віщунів там, чи таких, ви розумієте, чародіїв, чи навіть по тих, що позорах, то ти будеш проклятий. Слова актуальні. Коли ми звертаємося не до Бога, а звертаємося до потойбічних сил, звертаємося до якоїсь нечисті, нечисть може помогти, але ціна за послуги того нечистого є дуже велика. Це може бути ваша душа. А каже Христос, який викуп людина дасть за душу свою? Ніякого. Бога все є, ви вірте в нього і будете ви також з ним в вічному житті перебувати. А тому всьому не вірте.
Вважалося, якщо дівчина незаміжня вколить випадково при шитті в новорічну ніч пальця, то цей рік для неї буде щасливим, вона неодмінно у ньому знайде свого судженого і вийде заміж.
Ти завтра підеш заміж, не підеш, бо ще піст, Пилипівка, ще не дадуть тобі в церкві шлюбу.
Ну, знову ж таки, очікування, знаєш, коли я, наприклад, самотня, я будь-яку якусь таку можливу історію буду під'єднувати до того, що от і це свідчить про те, що я скоро зустріну когось там, чи і от оце свідчить про те, що я скоро зустріну любов. Та? А коли я її зустрічаю, ну, все ж справдилося. Все мені говорило про то. І там же ніхто ж не рахує тоді, скільки це часу було, рік, два, три, п'ять чи місяць.
Якщо ж у новорічну ніч молодиця випадково вколе голкою великий палець, це недобрий знак, віщує негаразди у цьому році.
О, Господи, помилуй на 40 раз.
Ну, та без великого пальця взагалі важко щось робити насправді. Він таку функцію виконує немаловажно, відповідно, ну, правда. Це ж, може, треба буде когось просити, знаєш, якби, чи вдвічі більше часу вкладати в ту, ну, в одне й те саме.
Кажуть, що якщо вколоти середній палець, то це ніби навколо тебе погана енергетика і може бути скандал. За це не певен, але якщо тако в людному місті показати середній палець, то точно буде погана енергетика, скандал, ще можу трошки пописку дати.
Ну, середні пальчики маячать про те, що навіть зараз, якби, да? <laughs> То, що це якісь нюанси є, і там зібралася негативна <laughs> енергетика. Може, воно, знаєш, відтоді пішло просто і так і докотилося до сьогоднішніх днів.
Якщо ж вказівний перць, то це означало, що потрібно бути більш заощадливішим, тому що будуть борги.
Ну, вказівний, ну, ти ним загалом, коли щось виясняєш, користуєшся, або коли комусь щось вказуєш. І, тобто, загалом це говорить про те, що є якісь питання в сімейній структурі, які зараз підняті, ну і загалом, а чого можуть користуватися, да, чого ми маємо якісь конфліктні ситуації в сімейній структурі, ну це за гроші.
Недоброю прикметою предки вважали вколотись випадково голкою в палець у день весілля. Це віщувало розлади в молодій сім'ї, навіть розлучення.
Ну, звісно, ще плаття можна запацькати, оце ж, як мінімум. Погана прикмета на білому червоне. То там взагалі зараз це сувій цілий <laughs> викотиться прикмет до того.
Предки вірили, що у день весілля на людині не можна зашивати одягу, тому що можна зашити своє щастя. Також за народними повір'ями не можна на людині зашивати одягу. Якщо вже зашиваєш, то потрібно взяти в зуби нитку, щоб не зашити пам'ять.
Ну, так от іменно треба поставити просто якийсь антидот. Отак потім хоп, ти нитку виняла і все, якби.
Відробила.
Та шити на собі не треба. Зніміть ту лаху, візьміть машинку, хто має вдома. Я от мужчина, я маю машинку. Зняв з себе ту лаху, от зняв штани. Та й поставив на машинку, застрочив, а якщо не мав машинки, то незручно шити на собі. Але якщо навіть десь щось там таке щось треба, ну а як? Що на собі шити можна? Та зняли ту лаху, пошили нормально, та й ходите далі. Або якщо не вмієте шити, занесіть в ательє, та й пошийте собі, а тому не придавайте значення.
Недобрим знаком також вважалось, якщо при шитті заплутається нитка об голку. Вважали наші предки, що тоді проти тебе хтось чинить щось недобре.
Ну, це така дуже життєва штука. Ну, ти маєш перешкоду тут і зараз. І зазвичай, дивися, на психоемоційному рівні ти дратуєшся. І воно, ну, поки ти оце воно заплуталось, поки ти його розплутала, ти вже накручена. І ну, в будь-якому випадку знайдеться, куди вийти тому ділу. І це ж понятне діло, що це ж тобі хтось чинить перешкоди. Бо ти вже забула, що нитка заплуталася просто так. Там чи від неуважності.
Таке придумали, що якщо там щось там напутало, ще там щось треба голку ломити. Не ломіть голки. Бо ще скалічите не тільки великого пальця, а ще зо два тих пальці. Запуталося ножичками, відрізали і далі собі шиєте, і все нормально.
Ну, щоб злість вийшла. Знаєш, як навіть зараз є терапевтичні такі практики, коли в людини нема контакту з власною злістю, то щось там ламають, рвуть, ну, б'ють. Тому тоді прекрасна практика. Ну, зламати голку, знаєш, то ще треба постаратись <laughs> насправді. То не так просто, я так думаю. Ну, може, і не вламаєш, але злість пройде, поки будеш тим ділом займатися.
За народними повір'ями не можна шити перед дорогою, інакше зашиєш дорогу.
Тут такий момент, що загалом, ймовірно, це якась непередбачувана ситуація, що ти маєш час шити, ну і звідси покотилося. Щось в мене не вийшло, я спішила, я роздратований чи роздратована, і вже все далі покотилося таким сніжним комом і загалом вилилося в якісь неприємності.
Також в давнину казали, що якщо ти не в дусі, поганий в тебе настрій, ніколи не ший, бо зшита річ не принесе тобі задоволення.
Звичайно. На енергетичному рівні ми ж чому загалом дівчата раніше вони коли збирались, та, то типу там атмосферу створювали. А так як ти його так як робила, так і носиш. Не?
Та взагалі, якщо ти без настрою людину і вариш борщ, то він теж буде ніякий. Якщо людина без настрою робить добрі справи, то вони також не будуть добрими. Через те, що от ми маємо все робити з любов'ю. Все з любов'ю, а придавати значення чи якогось такого, би сказати, Магізму голці, нитці. Це не від Бога, це від лукавого.
За давніми народними повір'ями не можна красти голки, тому що навіть на тому світі чорти будуть ганяти тебе через вушко голки.
Є таке повір'я, що голки взагалі не можна красти, бо то ніби як поганий знак. Але признаю чесно, я нема такого прям бажання вкрасти голку. Я не бачив, щоб колись десь в судових справах засудили людину, бо він голку вкрав. Та й то скільки їх треба вкрасти, щоб на метал здати? То дуже багато, то невигідно.
Ну, красти, давай почнемо з того, що красти загалом так собі затія, можна ж попросити, але, напевно, просити тоді то, ну, була не така навичка, яка була дуже поширена, і давати теж, відповідно, виникали якісь такі моменти, а голка, ну, як на то пішло, ну, це не так, що зараз де захотів, зайшов і купив, а тоді її треба було діставати, ну, і, відповідно, покарання було відповідним, складним якимось таким, щоб не повадно.
Згідно заповідей 2 з 10 написано: не пожадай нічого, що є в твого ближнього. А інша каже: не вкради. Недобре красти. Тим самим, коли людина краде, вона позбавляє себе участі в Царстві Божому. Може ходити в церкву, молитися, може бути доброю, ще там, ще там, але невиконання однієї заповіді призводить до порушення всього закону і, значить, це недобре.
І взагалі, одні кажуть, що коли ти вколовся голкою, то буде біда, інші кажуть, що буде удача. А я вам так скажу, буде дуже больно і може кров піти.
В народній свідомості голка є символом працьовитості. Однак через гостре вістря є дуже багато і повір'їв, приказок, прикмет, які говорять про негативний якийсь чинник голки. З одного боку, наприклад, голки заганяти, хоч голки збирай, але з іншого боку, голка є символом оберегу, тому її завжди старались використовувати в хаті як своєрідний оберіг домівки.